Діма, от тепер ти знаєш, що тирамісу пишеться через «и». Тирамісу, а не тірамісу.
Ну, ти знаєш, вчитися ніколи не пізно, і саме зараз про це ми поговоримо з нашим наступним гостем Ігорем Вікторовичем Смаль, директор департаменту освіти міськвиконкому. Доброго дня, пане Ігор.
Моє шанування. Моє шанування.
Ми вас сьогодні запросили на нашу ранкову передачу, щоб поговорити. Ми говоримо взагалі сьогодні загалом про здоровий спосіб життя, але ми знаємо, що любов до свого тіла, до фізичних вправ повинні закладатися з маличку, наскільки нам відомо, так? З шкільного віку,
Звичайно, звичайно. Навіть з дошкільного.
навіть з дошкільного. Так нам цікаво, в місті Івано-Франківську цим переймаються в освіті чи ні?
Ну, я так думаю, що у ваше запитання вже містить і відповідь, оскільки запитання трошки таке провокаційне. І жодна система освітянська, вона не може існувати без турботи про фізичний стан учня, студента, який займається, який для того, щоб освоїти певну суму знань, має мати гарну фізичну форму. І, безперечно, ми не говоримо зараз про батьків, на яких лежить відповідальність за фізичний, за моральний стан своїх дітей. Ми говоримо за освіту. І освіта і міста, безперечно, безперечно, і вона свідома того, і вона виконує свої функції, і, ну, смію думати, якщо не на відмінно, то на гарну, добру оцінку.
На яку теж покладається велика відповідальність за це.
Скажімо, починаючи із садочка, фізичному стану дитини приділяється дуже велика увага.
Угу.
І вже у садочках у нас є групи, де діти займаються певними фізичними вправами. Ну, скажімо, я думаю, що і глядачі, і ви знаєте про так звану шведську ходу. Це коли ми беремо до рук лижні палиці і йдемо якимсь особливим кроком. У нашому місті є групи в садочках, де діти освоюють таку методику.
Угу.
Що стосується вже школи, то одним із досягнень саме нашого міста є те, що всі четвертокласники обов'язково проходять чи беруть участь у програмі, яка передбачає навчання плаванню.
Це вже обов'язково.
Обов'язково.
Раніше такого не було.
15 уроків, які є обов'язковими для кожного школяра, четвертокласника.
Але ж басейни є не в всіх школах, я так розумію.
Ці уроки проводяться на базі 5 закладів навчальних, на базі 5 басейнів.
Угу.
Тобто є свої графіки, є технології, які передбачають, скажімо, зміну учнів, які навчаються плавати.
В зимовий період вони теж ходять в басейн, так?
Звичайно, звичайно.
Тобто ці діти вже повинні бути загартованими.
Безперечно.
Я пам'ятаю, коли я ще була дитиною, це було дуже давно, то тоді проводили такі, знаєте, в дитячому садку такі, ну, процедури. А у нас у вихователя була рукавичка, нас роздягали до пояса і прохолодною водичкою нас там розтирали.
Розтирали вас.
Чи є тепер такі от заходи, проводяться в садках? Яким чином загартовують наших дітей?
Є обов'язкові заняття на свіжому повітрі. Це з одного боку, коли дозволяє погода. Якщо зараз, коли за вікном мороз або якісь інші сприятливі моменти погодні, тоді фактично кожен садочок має невеликий, але затишний спортивний зал, де проводяться із дітьми відповідні заняття. Технології різні. Це може бути як класична така фізична зарядка, так, це можуть бути елементи аеробіки, це можуть бути елементи згартування, про які ви згадуєте.
Може, це відбувається, так?
Звичайно, звичайно.
Ну, а ось у школах, повертаємося знову до шкіл, окрім басейнів, що іще пропонуєте нашим дітям?
Ну, скажімо, у системі освіти нашого міста функціонує три спортивні дитячі юнацькі школи, де кожен бажаючий, наголошую, кожен бажаючий
Угу.
за кошти, ну, скажімо, не вкладаючи власних коштів, він може займатися різними видами спорту. Це гімнастика спортивна, це футбол, це гандбол, це, ну, такі вже інтелектуальні змагання, як, там, скажімо, шахи, що теж дуже важливо, скажімо, для...
Це все на безплатній основі.
Звичайно, звичайно. Є групи, які працюють на платній основі. Скажімо, там, тхеквондо, якісь інші види, які вже там передбачають і певне оснащення, і певних фахівців, і тому подібне.
Чи практикується зараз в школах, бо я знаю, раніше точно практикувалося, приходили люди і заохочували школярів записатись на секцію тейквондо, там, футбол, там, баскетбол. Чи зараз є таке? Чи самі школярі, самі батьки мають віддавати дітей в ці секції?
Ну, скажімо, робота селекційна, так звана, про яку ви говорите, вона проводиться. Тобто тренери шукають по школах дітей, які мають там певні задатки і готові далі займатися більш серйозніше. З іншого боку, є взаємодія між вчителями фізичної культури і тренерами у спортивних школах. І вони обмінюються інформацією. І, скажімо, вчитель говорить про те, що от у нього в класі є діти, які там показують гарні результати там, з бігу, хоча сказав і сам же собі заперечив. От, скажімо, що стосується легкої атлетики, то от тут Франківськ програє, оскільки немає відповідної гарної бази, яка б дозволяла готувати легкоатлетів.
Угу.
Ну, але натомість такі види масові, футбол, гандбол, вони практикуються, і ми маємо гарні здобутки. І навіть те, що місто відродило фактично професійний футбол, є показником того, що є власна база, яка готується освітянами насамперед. Оскільки прийнята міською радою програма розвитку дитячо-юнацького футболу, і вона прийнята цього року. Ще ну, важко говорити про якісь там здобутки цієї програми, але ми лише на старті. І, скажімо, обрана базова школа, це 28-ма, де вже почав діяти інтернат, де навчаються, живуть і тренуються майбутні футболісти.
Пане Ігоре, ви говорите зараз про тих дітей, яких вже готують до професійного спорту, так? Але спорт незалежно від того, я хочу будувати своє майбутнє з ним чи ні, він повинен бути зі мною. От чому американці, от хто і яким чином їм закладає, що вони всі масово займаються бігом? От чому у нас в школах, в дитсадках така закладки такої немає, що це, як знаєте, як з молоком матері повинно смоктатися, що ти повинен щоранку зробити пробіжку. От яким чином українця примусити, щоб він це полюбив, полюбив своє тіло, своє здоров'я і цінував його? Тому що ми всі знаємо, що нація українська надзвичайно хвороблива. І, напевно, в першу чергу тому, що ми до лікарів вже приходимо, знаєте, з запущеними хворобами, а не намагаємося вести здоровий спосіб життя.
Угу. Я зрозумів ваше питання, і знайти якийсь готовий уніфікований рецепт дуже складно.
Навпаки, я пам'ятаю, я не знаю, як зараз, вам це ближче, але у мій час, в дитячому віці, ми страшенно не любили фізкультуру.
От, скажімо,
Тому що були певні нормативи, які треба було виконати, за це тобі ставили оцінку. І це вже відштовхувало. От на сьогоднішній день є ці нормативи?
Я навіть більше скажу, студенти не ходять на фізкультуру. Не школярі, не в садочку, а вже студенти, коли йдуть в університет, не ходять на фізкультуру.
Особливо, коли воно стоїть першою парою.
От чому так? Це ж закладка йде десь з дитинства, зі школи, мені здається.
Ми піднімаємо стільки різних пластів, що, я думаю, не вистачить однієї передачі і навіть кількох передач для того, щоб ми все це розібрали. У продовження, скажімо, ваших думок, я пам'ятаю той період, коли хлопець, який не відслужив в армії, вважався, ну, скажімо,
Деформованим.
не зовсім якимсь правильним, не зовсім навіть хлопцем, чоловіком.
Повноцінним.
Так, так. Зараз ви мені підтвердите, що неслужіння в армії – це взагалі це майже подвиг. Тобто я не служив. Хоча зараз ситуація, яка виникла на сході України, говорить про те, що ми випустили кілька поколінь, які мали б, скажімо, бути свідомими того, що вони є захисниками, вони є фізично і морально здоровими, вони є національно свідомими. Замість цього ми маємо проблеми різного характеру. Вертаючися, в принципі, до тих питань більш простіших. Справді, любов до свого тіла, вона виховується і формується змалечку. Освіта – дуже важлива частина. Але якщо дитина в сім'ї бачить батька, який, перепрошую, має 150 кілограмів ваги, живота, який ходить і живе окремо від нього, який, прийшовши додому, лягає на диван і не займається нічим абсолютно, який стереотип поведінки буде в такої дитини? Звичайно, у школі вчитель робить все для того, щоб переламати таку ситуацію і пояснити, що любов до заняття спортом є важливим елементом, є компонентом культури. Але знову ж таки, ми випустили із уваги необхідність такої культивації, ну, десь навіть на рівні держави. Почнемо з того. Вертаючися до вашого зауваження стосовно Америки. Я мав можливість двічі бути в Штатах досить тривалий час. І я можу говорити про те, що і Америка різна. Так, фільми, які нам показують, говорять і там показують, що американці бігають, американці займаються, вони красиві. Разом з тим, якась частина американського суспільства, ну, теж не є аж занадто спортивною. Хоча, з іншого боку, я підтверджую те, що любов до спорту є фактично таким питанням номер один. І коли відбувається змагання з баскетболу місцевої спортивної команди, шкільної, це з'їжджається вся округа. Це така подія, яка є, ну, майже святом для всього міста.
Можливо, якраз в цьому і є, от вони рекламують спорт в фільмах, в рекламі.
Саме так.
Можливо, саме так і нам потрібно діяти.
Згоджуюся, згоджуюся.
Вони стимулюють їх займатися спортом, наскільки мені відомо, навіть при вступі в інститут, якщо він займається спортом, а ще й професійно, це вже зразу
Так. Те є пільги відповідні.
Так.
плюси.
Ну, от що в нас зараз потрібно?
А у нас, напевно, на це не зважають.
Так, ось що в нас зараз потрібно зробити в даному часі, щоб спорт був більш актуальнішим серед учнів. Якщо ми починаємо з освіти, що вона впливає, ось що потрібно зробити зараз, щоб активізувати спорт?
Ну, скажімо, один із шляхів, який є найбільш дієвим, це переорієнтація свідомості самого тренера і самого вчителя із виховання олімпійського чемпіона, про якого ви згадували. І ваше запитання, коли буде олімпійський чемпіон у Франківську, ну, воно є актуальним. Але на досягнення результату працює кожен тренер. І якщо він зрозуміє, що йому краще і суспільству краще підготувати 100, умовно кажучи, 100 нормальних дітей, фізично здорових, які дивляться нормально в життя, в своє майбутнє, чи одного чемпіона. Ну важко знайти і визначити на вагах. Для суспільства краще 100 нормальних, фізично здорових.
Однозначно.
Однозначно.
Таким чином, навіть ми будемо їх відманювати від того ж пива і бажання випити, тому що він буде знати, що це шкодить йому здоров'ю.
Так?
Безперечно.
Але я знову ж таки кажу, це, напевно, в першу чергу треба, бо дійсно, як ви кажете, сім'ї бувають різні. Це треба все-таки закладати у навчальних початкових школах.
Ну, згоден. І ми це робимо, але ну, має бути поєднання, і це дає найкращий результат. Сім'я і школа. Якщо сім'я демонструватиме, скажімо, гарний фізичний, моральний, духовний стан, і школа в цій ситуації виступає як такий допоміжний інструмент здобуття.
Я розумію вас, пане Ігоре, тому що колись всі секції спортивні, вони були безкоштовні, так? На сьогоднішній день це далеко не так, але ви нам щойно сказали про те, що є у Франківську.
Безперечно, безперечно.
Що почали практикувати.
Я би хотіла, щоб ви ще раз сказали нашим глядачам, щоб вони про це знали. І, можливо, хтось не знає, хай вони своїх дітей туди відправляють.
То, звичайно, я звертаюся до всіх глядачів, до батьків, які мають малих дітей, які ще не йдуть до школи. Якщо ви маєте бажання бачити поряд із собою красиву, гарну, фізично розвинену дитину, готуйте її до того, щоб вона піде у якусь секцію.
Гімнастика, нехай це буде гімнастика. Плавання, нехай це буде плавання. До речі, що стосується плавання, то надіюся, що через якийсь рік-півтора місто матиме сучасний, гарний басейн, 50-метровий, який дозволить вирощувати нам і
Вже професійно
Олімпійських
чемпіонів.
займатися
чемпіонів.
Так. Але знову ж таки, ми маємо орієнтуватися на широкий загал. І от, скажімо, я вертаюся до цієї програми обов'язкового плавання, 15 уроків, але по закінченню цих уроків ми маємо ситуацію, коли дитина тримається на воді.
на
Тобто
Тобто вона не боїться води.
воді, це теж важливо.
повинні всі діти ходити на плавання. А якщо в когось страх?
Єдиний виняток, скажімо, коли батьки пишуть заяву, прохання, щоб їхня дитина не відвідувала уроків плавання. І отут я теж звертаюся до батьків. Прохання величезне. Не позбавляйте своїх дітей можливості отримати додаткові фізичні якісь вміння, а плюс це здоров'я, плюс це нормальне взагалі бачення себе у цьому світі.
Ми знаємо, скільки багато серед олімпійських чемпіонів є кволих людей. Верніше, вони були кволими в дитинстві, їх батьки приводили в той же ж басейн, і вони згодом ставали олімпійськими чемпіонами.
Так.
Так що уникати басейну.
Прикладів дуже багато. Ні, я не розумію тих батьків, які йдуть на те, щоб їхня дитина не відвідувала таких уроків.
Пане Ігоре, а ви ходите в басейн? Яким видом спорту ви займаєтеся? Для душі, для тіла? <laughs> Чи не займаєтесь?
Взагалі, що стосується мене особисто, то, згадуючи своє дитинство, я пам'ятаю, що не маючи, навіть юність більше, не маючи можливості займатися в секції, бо я виріс в селі, але я знайшов якийсь там двометровий шмат труби, я зробив перекладину, і я там, ну вже ж не буду говорити, що я робив, але більш-менш. Що стосується зараз, то для мене волейбол був такою віддушною фізичною, і я з задоволенням ходив. Єдине, що зараз, вже живучи майже рік у Франківську, я не знайшов поки що свою команду. Що стосується басейну, то маю перепустку,
Але ходити не ходжу, так?
але ще не ходив в цьому сезоні.
Зрозуміло. От, до речі, якісь спартакіади ви робите серед своїх
Ну,
Ну,
викладачів, я маю на увазі?
звичайно, і минулої весни департамент освіти здобув перше командне місце серед інших підрозділів виконкому.